Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами однією маловідомою, але надзвичайно цікавою темою. Уявіть собі, що в звичайних кедрових горіхах, які багато хто з нас так любить, прихований справжній скарб для нашого здоров'я. І мова йде не лише про самі горішки, а про їхні перегородки. Так-так, ті самі тоненькі перегородки, які ми зазвичай просто викидаємо. Ви коли-небудь задумувалися, що можна зробити з цих перегородок? Виявляється, з них можна приготувати настоянку, яка має безліч корисних властивостей. Ця настоянка – справжній еліксир, подарований нам природою. І сьогодні я розкажу, чому варто звернути на неї увагу. Ми поговоримо про те, які цінні речовини містяться в цих непомітних частинках горіха, як вони можуть вплинути на наше самопочуття і навіть допомогти в боротьбі з певними недугами. А головне, я поділюся з вами простим рецептом, як приготувати цю настоянку вдома без зайвих клопотів. Тож, якщо ви шукаєте природні способи підтримати своє здоров'я, цікавитесь народними рецептами або просто любите дізнаватися щось нове, влаштовуйтесь зручніше. Буде багато корисної та цікавої інформації, яку ви точно захочете випробувати на практиці. До речі, якщо вам подобаються такі теми, не забудьте поставити лайк та залишити будь-який коментар. Мені дуже важливо знати вашу думку і чи цікавлять вас подібні народні рецепти. Це допоможе мені створювати ще більше корисного контенту для вас, а ми тим часом продовжимо. Отже, давайте зануримося в історію. Здавна люди цінували кедрові горіхи не тільки за їхній смак, але й за лікувальні властивості. У стародавніх рукописах згадується, що перегородки кедрових горіхів використовувалися для приготування цілющих настоянок, які допомагали відновити сили, зміцнити імунітет та боротися з різними хворобами. У сибірських народів, наприклад, настоянка з перегородок кедрових горіхів вважалася справжнім еліксиром здоров'я. Її використовували для лікування суглобів, поліпшення зору та навіть як засіб від безсоння. Цей рецепт передавався з покоління в покоління, і його цінність перевірена століттями. Цікаво, що сучасна наука починає підтверджувати те, що було відомо нашим предкам. Активні компоненти, що містяться в перегородках, дійсно мають потужні антиоксиданти та протизапальні властивості. Тож, знаючи про таку багату історію та користь цього засобу, ще більше хочеться дізнатися про його склад і те, як він може допомогти нам сьогодні. Давайте перейдемо до наступного розділу і розглянемо, які саме корисні речовини ховаються в цих маленьких перегородках.
Тепер давайте детальніше розберемося, чому настоянка з перегородок кедрових горіхів така корисна. Виявляється, ці маленькі перегородки приховують у собі справжній скарб вітамінів і мінералів. По-перше, вони багаті на йод, який надзвичайно важливий для нормальної роботи щитовидної залози. Якщо ви відчуваєте втому, дратівливість або маєте проблеми з вагою, можливо, вашому організму не вистачає саме цього елементу. Крім того, у перегородок містяться цинк і мідь. Ці мікроелементи підтримують імунну систему, сприяють здоров'ю шкіри і волосся, а також допомагають у загоєнні ран. Так що, вживаючи настоянку, ви можете покращити свій зовнішній вигляд і загальне самопочуття. А як щодо антиоксидантів? Перегородки кедрових горіхів містять речовини, які допомагають боротися з вільними радикалами, тими самими, що сприяють старінню і розвитку хронічних хвороб. Тобто ця настоянка може стати вашим союзником у збереженні молодості і енергії. І це ще не все. Завдяки своїм протизапальним властивостям настоянка може допомогти при захворюваннях суглобів, полегшити симптоми артриту і навіть сприяти швидшому одужанню при застудах. До речі, сучасні наукові дослідження підтверджують багато з цих властивостей. Вчені знаходять все більше доказів того, що природні компоненти, які містяться в перегородках, дійсно мають позитивний вплив на наше здоров'я. Тож, як бачите, настоянка з перегородок кедрових горіхів – це не просто черговий народний рецепт, а справжній еліксир здоров'я. І найкраще те, що ви можете легко приготувати її самостійно вдома. Далі я детально розповім, як це зробити, які інгредієнти знадобляться і на що варто звернути увагу в процесі приготування. Повірте, це набагато простіше, ніж здається, а результат вас приємно здивує. Ну що ж, друзі, перейдемо до найцікавішого. Як приготувати цю чудову настоянку власноруч. Повірте, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд, і результат вартий кожної хвилини, витраченої на приготування. Що нам знадобиться? Перегородки кедрових горіхів, приблизно 50 грамів. Якщо ви любите полускати кедрові горіхи, то, можливо, у вас вже накопичилося достатньо перегородок. Якщо ні, їх можна придбати в спеціалізованих магазинах або замовити онлайн.
Алкогольна основа пів літра якісної горілки або розведеного спирту 40-45%. Дехто використовує коньяк або ром для більш насиченого смаку. Додаткові інгредієнти – це за бажанням ложка меду для м'якості смаку, трохи гвоздики або кориці для аромату, цедра лимона чи апельсину для свіжості, але це не обов'язково. Класичний рецепт працює і без них. Покрокова інструкція приготування. Підготовка перегородок. Переконайтеся, що перегородки чисті, без залишків шкарлупи чи сміття. За бажанням можна їх трохи підрібнити, щоб вони краще віддали свої корисні речовини. Візьміть скляну банку з герметичною кришкою. Помістіть туди перегородки та додаткові інгредієнти, якщо ви їх використовуєте. Залийте перегородки алкоголем так, щоб рідина повністю їх покривала. Закрийте банку кришкою. Поставте банку в темне прохолодне місце. Настоювати вона повинна від 2 до 4 тижнів. Чим довше настоюється, тим насиченішою стає настоянка. Раз на кілька днів не забувайте струшувати банку, щоб процес йшов рівномірно. Після закінчення терміну настоювання процідіть рідину через марлю або дрібне сито, щоб видалити перегородки та осад. Перелийте настоянку в чисті пляшки з герметичними кришками. Зберігайте її в темному місці при кімнатній температурі. Готова настоянка може зберігатися до 2 років, але зазвичай вона використовується набагато швидше, адже має стільки корисних властивостей і приємний смак. До речі, якщо у вас є власні секрети або ви додаєте щось особливе в свою настоянку, обов'язково поділіться цим у коментарях. Мені і іншим глядачам буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід і, можливо, спробувати щось нове. Ну а далі ми поговоримо про те, як саме використовувати цю настоянку, які вона має лікувальні властивості та на що варто звернути увагу при її вживанні. Повірте, попереду ще багато корисної інформації. Тож залишайтеся зі мною, і якщо вам подобається те, про що я розповідаю, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Це мотивує мене створювати ще більше цікавих матеріалів для вас. Тепер, коли наша настоянка готова, саме час дізнатися, як правильно використовувати, щоб отримати максимум користі. Лікувальні властивості. Настоянка з перегородок кедрових горіхів здавна відома своїми корисними властивостями. Вона може стати в нагоді при різних станах. Проблеми зі щитовидною залозою. Завдяки високому вмісту йоду ця настоянка може підтримати нормальну роботу щитовидної залози.
Болі в суглобах. Якщо вас турбують артрит чи артроз, настоянка може допомогти зняти запалення та зменшити біль. Застуда та кашель. При перших ознаках застуди настоянка може посприяти швидшому одужанню, зміцнюючи імунітет. Способи вживання. Важливо знати, як правильно приймати настоянку, щоб вона приносила користь і не шкодила. Внутрішнє вживання. Зазвичай рекомендується приймати по 20-30 капель настоянки, розведених у чверть склянки води, 2-3 рази на день перед їжею. Але пам'ятайте, все індивідуально, краще почати з меншої дози і подивитися, як ваш організм реагує. Зовнішнє використання. Компреси та розтирання. Настоянку можна застосовувати зовнішньо при болях у суглобах або м'язах. Просто змочіть марлю в настоянці і прикладіть до проблемної зони на 15-20 хвилин. Або розітріть невелику кількість у болюче місце легкими масажними рухами. Косметологія. Догляд за шкірою. Настоянка може допомогти при висипаннях або запаленнях на шкірі. Додайте кілька крапель у ваш тонік або лосьйон і потріть обличчя. Для волосся можна додати настоянку в маску або бальзам для волосся, щоб зміцнити корені та стимулювати ріст. Але пам'ятайте, хоча настоянка має багато корисних властивостей, вона не є панацеєю. Існують деякі протипоказання. Вагітність та годування грудьми. Не рекомендується вживати настоянку в цей період. Алергія. Якщо у вас є алергія на горіхи або інші компоненти, краще утриматися від використання. Діти. Дітям до 12 років не рекомендується внутрішнє вживання настоянки. Перед початком використання настоянки завжди краще проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або ви приймаєте інші ліки. Тож, використовуючи настоянку з розумом, ви можете відкрити для себе цей природний засіб і відчути його користь на власному досвіді. Далі я хочу поділитися з вами реальними відгуками людей, які вже спробували цю настоянку. Повірте, їхні історії дуже надихають. Отже, давайте поділюся з вами декількома історіями людей, які вже випробували настоянку з перегородок кедрових горіхів і відчули її дію на собі.
Це історія Олени, їй 42 роки. Олена вже кілька років страждала від болю в суглобах. Лікарі діагностували у неї початкову стадію артриту. Перепробувавши різні мазі та таблетки, вона шукала натуральний засіб, який би допоміг полегшити стан. Подруга порадила їй спробувати настоянку з перегородок кедрових горіхів. Олена приготувала її за нашим рецептом і почала приймати по 20 крапель тричі на день. Через місяць вона відчула значне полегшення. Біль зменшився, а рухливість суглобів покращилася. Вона була приємно здивована таким результатом і продовжує приймати настоянку для підтримки свого здоров'я. Історія Андрія, йому 35 років. Андрій часто хворів на застуду, особливо в осінньо-зимовий період. Імунітет був слабким і кожна застуда затягувала на кілька тижнів. Дізнавшись про настоянку з перегородок кедрових горіхів, він вирішив спробувати її для зміцнення імунітету. Почав приймати по 15 крапель вранці перед їжею. Цієї зими він помітив, що хворіє значно рідше, а якщо підхоплює застуду, то вона приходить набагато швидше і легше. Андрій задоволений результатом і рекомендує настоянку своїм друзям. Історія Марії, їй 50 років. Марія відчувала постійну втому, дратівливість і проблеми зі сном. Після обстеження з'ясувалося, що у неї знижена функція щитовидної залози. Вона шукала природні способи підтримки організму і вирішила спробувати настоянку з перегородок кедрових горіхів завдяки її вмісту йоду. Через кілька тижнів регулярного вживання вона помітила покращення, з'явилася енергія, нормалізувався сон, покращився настрій. Марія продовжує приймати настоянку і відчуває себе набагато краще. Ці історії показують, як настоянка з перегородок кедрових горіхів може стати корисним доповненням до вашого здорового способу життя. Звичайно, кожен організм індивідуальний і результати можуть відрізнятися. Тому важливо прислухатися до свого тіла і за потреби консультуватися з лікарем. Якщо у вас є власний досвід використання цієї настоянки або ви маєте свої секрети приготування, обов'язково поділіться з ними в коментарях. Ваші історії можуть стати корисними для інших. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві теми. До зустрічі і будьте здорові!